Добренький вечір. Прийшла глянуть полуничку. Тут дивіться, на які лежать. О, бачите, отут. Лежать багато. Багато, багато ягодок. Ну, вже зараз рвати не буду. Завтра рано прийду. Отакі от з плямами листочки. Треба постійно обривати. Он, дивіться, осталося тут ще трошки. Це ця молода, що я в цьому році посадила. От. Дуже хороша. А це вже ці, що в мене вже 2-3 роки. Це вже треба буде міняти. Може, щось звідти з молодої. Дивіться, також. Дивіться. Треба обривати оці всі листочки. Завтра пройдуся з ножичками. Бачите, які гарні. Полуниці багато. Багато, багато.